Йде по світу весна без війни, без наляканих ночей очей, тільки хвиля сивини вулицями селища пливе.
Йде по світу весна без війни, як чекали святкову весну, ветеранам ще сняться сни про страшну, далеку війну.
У ці травневі дні у всіх ветеранів, незважаючи ні на що, піднесений святковий настрій, хоча й радість, з сумом по загиблих та ностальгією за молодістю.
Давно відгриміли залпи війни. Та скільки б минуло часу, доки на своїй землі існуватиме українська нація, у цей день увесь український народ з вдячністю та шаною буде вклонятися солдатам, що проклали нам шлях у світле майбутнє.
Ми не забудемо імена тих, хто ціною власного життя здобував нам перемогу.
Ми завжди пам'ятаємо ту ціну, якою дісталося нам щастя.
Молоде покоління не знаємо війни, живемо під світлим, мирним, благодатним небом, але не раз чули про ті страшні жахливі дні, які потрясли світ.
Прийміть ви дяку і низький уклін за те життя, що маємо сьогодні, від нинішніх й прийдешніх поколінь. Героям слава! Славимо ваш подвиг!
Ця війна залишається назавжди не лише на сторінках підручників з історії, а у пам'яті нашого народу. З вдячністю ми згадуємо сьогодні всіх, хто врятував наш народ, народ Європи та весь світ від фашизму.
Сивочолі ветерани, ми дякуємо вам за ваш урок гідності, честі, самопожертви і вірності вітчизни, які ви подарували нам. Молю вас, прошу, подовше залишайтеся на цій землі. Допоможіть нам побудувати майбутнє. Ми свято стоїмо на варті миру, який ви вибороли для нас.
Прошу вас, ветерани, витріть сльози з очей, що бачили жахи війни. Жовто-блакитний прапор майорить на щоглі. Хвала вам, миру й спокою, захисники!
Вклоняємось доземно солдатським вдовам і солдатам, які міряли дорогу крізь війну. Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і хвала живим героям!